Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на потужний і функціональний чохол UniCase Lander Armor. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Це двошарова конструкція, де зовнішній шар із жорсткого полікарбонату бере на себе основні удари, а внутрішній шар із TPU гасить вібрації та рівномірно розподіляє енергію падіння. У кутах чохла вбудовані повітряні подушки, які працюють як амортизатори. Це особливо важливо, бо саме кути найчастіше отримують удар при падінні. На спинці чохла розміщено кільце підставку з металевими вставками. Воно не лише слугує зручною опорою для перегляду відео, але й сумісне із MagSafe зарядками та аксесуарами. Надійно тримає, не ковзає і дозволяє надійніше тримати смартфон. Матовий бампер із приємною на дотик текстурою не збирає відбитки пальців. Завдяки цьому чохол виглядає охайно, навіть після тривалого використання. Чохол має точні вирізи для портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки прикриті пилозахисними дублікаторами. Бортики навколо дисплею та блоку камер підняті, що дозволяє безпечно класти смартфон екраном або камерами донизу на пласку поверхню. Замовляйте UniCase Lander Armor в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться досвідом користування чохлами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.